Вітаю вас на каналі Наталині рецепти. Тут я ділюся з вами перевіреними рецептами смачних страв. Запрошую вас підписатися. А сьогодні я розкажу вам, як запекти свинину з французькою гірчицею. Для запікання нам потрібен великий шматок м'яса, щоб він гарно виглядав у нарізці, бажано, щоб він був правильної форми, але на смак це не впливає, тому підійде будь-який. Також, чим жирніше м'ясо, тим воно буде м'якше і соковитіше, але жирніше, тому знову ж таки вибір м'яса за вами. На верхній поверхні робимо неглибокі надрізи і вкладаємо туди нарізані тоненькі пластерки чеснику. Солимо, перчимо і зверху е, змащуємо суцільним шаром гірчиці. Змащуємо і верх, і боки, повністю всі відкриті поверхні змащуємо гірчицею. Накриваємо форму, якщо вона у вас з кришкою, накриваємо кришкою, я накриваю свою фольгою і ставимо запікати на температуру двісті двадцять — двісті п'ятдесят градусів. І запікаємо накритим близько години, залежно від розміру шматка. Більший можна залишити десь на півтори години. Після цього кришку знімаємо і продовжуємо запікати вже відкритим, для того, щоб воно зарум'янилося. І е, в ідеалі підливка, яка, ну, ця рідина, яка стікає з м'яса, вона повинна така загуснути в таку густу смачну підливку. І це все. Більше нічого нам не потрібно. М'ясо готове. Тепер ми його перекладаємо з форми і даємо йому гарно охолонути повністю, а ще краще потім, коли воно схолоне, поставити в холодильник, тому що холодне м'ясо буде гарно нарізатися. Гаряче м'ясо не рекомендую різати, бо воно буде роздавлюватись, розвалюватись, гарні шматочки не вийдуть. Нарізаємо потім його гострим ножем, холодним, і при подачі можна додати лимонного соку, зелень за вашим смаком. Дякую вам за перегляд, смачного і залишайтеся зі мною на каналі.